дев'ятого-десятого грудня перед великою міжнародною паузою відбуваються матчі між хокейними клубами «Кременчук» та «Тризуб». Вчора кременчуцьким хокеїстам вдалося встановити новий рекорд в сезоні по закинутим шайбам. Протягом перших п'яти хвилин біля воріт киян відзначилися капітан команди Віталій Лялька, Артем Целогородцев та Денис Матусевич. У другій половині двадцятихвилинки перевагу своєї команди збільшили Гліб Кривошапкін та Богдан Середницький. Перший гол другого періоду забив вихованець Кременчука Даніїл Дука. Варто відзначити, що це дебютна шайба хокеїста у професійному чемпіонаті. Ще одну, сьому шайбу, закинув Богдан Панков.
Хлопці закинули багато шайб, гарні шайби. Задоволений рухом був. Горіли желанням грати. Це було видно. І останній період вісім шайб закинули. Ну, молодці.
У третьому періоді кременчужани закинули дев'ять шайб у ворота київського «Тризуба». Дублями відзначились Федоров, Целогородцев, Тимченко, Середницький та Лялька. Варто відзначити, що кияни приїхали не в оптимальному складі на матч, заявили тільки одинадцять польових гравців та два воротарі, які протягом гри пропустили шістнадцять шайб, а воротар Кременчука Микита Гордюшин оформив свій другий шатаут.
Дуже великий у нас лазарет, багато травмованих, багато захворіло. Ну, вони втомилися, ми грали два звена, і з, так- з такою командою це дуже важко.